Досі критика, яку маніхейці звертали проти твого письма, здавалася мені незаперечною. Все-таки я хотів інколи обговорювати деталі з якимось визначним знавцем того письма, щоб переконатися, що він думає про них. Бо вже якийсь Ельпідій виголошував публічні доповіді, виступав у диспутах проти тих самих маніхейців, і вже в Карфагені його слова зробили на мене деяке враження. Бо він наводив такі цитати зі Святого Письма, що нелегко було їх заперечити. Аргументи маніхейців здавались мені також слабкими, зрештою, вони не любили формулювати їх публічно, тільки наводили їх тайкома. На їх думку, Святе Письмо Нового Завіту було підроблено, сам не знаю ким, аби прищепити єврейський закон християнській вірі. Зрештою, вони самі не показували жодних непідроблених примірників. Але я вмів створювати тільки матеріальні образи, а це передусім були ті маси, що пригнічували мене, тримали немов спаралізованого. І я, пригнічений, задихався під їхнім тягарем і даремно намагався вдихнути в себе прозоре й чисте повітря твоєї правди.